Оці спроби деяких українських діячів вести пропаганду на Ерефію, на ванюшок, навіть формувати якісь фейкові форми, нібито ванюшечного спротиву антинародному путінському режиму, в сподіванні, що це покличе за собою і якісь нефейкові спроби. Це все марне, браті і сестри. Більше того, це зроджує у нас шкідливі ілюзії стосовно ванюшок і стосовно їхнього майбутнього. На мій погляд, це потрібно припинити. Справді є якийсь легіон, там кілька чоловік і оці от етнічні росіяни, ну, принаймні їм здається, що вони етнічні росіяни, вони воюють на нашому боці. Ми старанно створюємо ілюзію, що існує якийсь спротив всередині Ерефії. Тобто це не чеченський, не кавказький спротив, це не спротив поневолених народів, а от саме спротив етнічних росіян, які щось там спалили два воєнкомати. Зараз нібито якесь там політичне представництво створюється, я не буду називати цих назв і цих імен для того, щоб не давати їм зайвої реклами, поза як я вважаю, що реклама шкідлива. Як завжди, я не нагадую вам про необхідність підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку, написати розлогий коментар, тому що літо завершилося. Не до того. По-перше, у нас є досвід, і це навіть наш власний досвід історичний. На початку 17 століття наші предки і поляки намагалися зробити хорошу Московію всупереч Московії поганій. Закінчилося все огідно, блюзнірськи, не потрібно було цього робити, як з'ясувалося. Не буває хорошої Московії, не буває хороших московитів. Потім у нас досвід, якщо перескакувати, то, скажімо, досвід визвольних змагань. Ще гетьман намагався спертися на хороших московитів проти поганих московитів, збирав навколо себе, як і нині ми намагаємося чомусь зібрати всяких там офіцерів, всяку інтелігенцію, всяка оця от булгаковщина тоді навколо нього процвітала, і була ілюзія, що от навколо Києва об'єднаються хороші московити, це все жалюгідно закінчилося. Не буває жодних хороших московитів. Потім петлюрівці намагалися співпрацювати то з денікінцями, УГА намагалася співпрацювати з червоними московитами, і то, і то закінчилося дуже погано. Тобто денікінці альтернатива червоним, чи червоні як альтернатива старій Московії, і те, і те дуже погано. Гірше, ніж стара Московія. В часи Другої світової війни. В часи Другої світової війни і Руська освободительна армія, і Руський корпус в Вермахті і так далі. І сказати, що нам з ними було по дорозі, то не було нам з ними по дорозі. Тобто вони воювали за німців, вони воювали проти більшовиків, але взагалі, якби, скажімо, німцям що-небудь вдалося, а більшовики програли, то довелося би воювати і проти РОА, і проти власівців, які, власне, і називалися РОА, і проти от всієї цієї мішпухи промосковської. Це було очевидно. І взагалі, якщо ми зараз створюємо чи толеруємо структури альтернативні московицькі, альтернативні до поганої Москви, чи хороша Москва альтернативна поганій, то це означає, що ми ніби як передбачаємо, що Москва повинна буде після війни вціліти, зберегтися. Тільки хороша Москва, а не погана. А це само по собі порочна думка, вона не має поселятися ні в наших головах, ні в головах поневолених народів. Наше завдання – звільнити всі поневолені народи в Московії. Але якщо їх звільнити, ці поневолені народи, то московитів там не залишиться. Тому що кожний московит має папу з Гудаути, а маму з-під Конотопа. І наше завдання допомогти тим, хто іще не згадав, згадати своїх предків-бурятів, згадати своїх предків-чухонців. Тобто будь чухонцем, згадай своє чухонське нутро і будь чухонським патріотом. Будь чухонцем, братуха, маємо ми казати. Не будь московитом, не будь ванюшкою, нема ніяких ванюшек. Все ванюшечне – це, в принципі, антилюдське. Що таке хороше, що таке взагалі московит? От ми кажемо, вони мають бути московитами тільки хорошими. А це неможливо в принципі, браття. Не може бути московит хороший. Вся система його асоціацій – це сатана. На що може спиратися в своїх асоціаціях московит? На Олександра Невського?
Ординську підстилку, абсолютно огідний персонаж, який боровся проти всіх спроб антиординського повстання, боровся проти Заходу, проти світла з Заходу. Це Петро І, садист і вбивця. Це абсолютно чорна фігура. На кого він має спиратися? На Росіюшку 18 століття, часів підйому? На Катерину II? Це огідно, це брудно, це гидко. На що? Русский чоловік любой. Це на 90% совєтський чоловік. Тоді це було доформовано. Тоді це знайшло своє ідеальне втілення. Тоді це було остаточно вигадане. І от совєтський чоловік – це дуже погано. Совєтський чоловік – це Сталін. Нам це потрібно? Вся система асоціацій, вся природа московита, вся природа Ванюшки – це те, що протистоїть Україні, це те, що протистоїть Заходу, це все те, що протистоїть Європі. Коли ми кажемо, що це має зберегтися, що Ванюшка має вижити після всіх цих подій, це означає, що має вижити сатана, кажемо ми. І тому чеченський батальйон нам тут потрібен, дагестанський батальйон, який нині створюється, нам тут потрібен, білоруський батальйон нам тут потрібен, нам потрібні башкірські, татарські, поморські батальйони. Нам багато різноманітних батальйонів потрібно. От тільки руських батальйонів нам тут не потрібно. Ніяких. Все, що русський називає родиною, все це відібрано, кожний квадратний сантиметр, відібраний у тих народів, свободу яким ми маємо принести. Все, що вони називають своєю історією, це брехня, яку ми маємо викрити. Все, що вони вважають своїм, це наше, яке ми маємо собі повернути. І ми це обов'язково зробимо, браття і сестри. Амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.